Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаємо вас. Кожної неділі ми вітаємо і одне і те саме може здаватися, але радість від єднання із Богом, радість від перебування в світлі і благодаті Божій, вона є саме тою радістю, яка не проходить. Ми шукаємо, ми потребуємо також задоволення в нашому житті. Ми шукаємо ті задоволення в різних речах. Кожен Бог дав нам розум і талант, і ми застосовуємо той розум і талант для того, щоб придумати, чим ми можемо замінити ту благодать і мир, і любов Божу, яку Бог дає. Чим ми можемо її замінити? І деколи в нас виходить. Тому ми, виходячи після служби, ми радіємо, що Бог дає можливість нам прийти, стати чистішими перед Ним, знайти якесь вирішення того, що нас болить, те, з чим ми не можемо справитися, те, що потребує великої сили нашої внутрішньої. Те ми приносимо перед Богом. І Бог задовільняє ті наші потреби, які ми маємо. Можливо, не так, як би ми хотіли, але як люблячий Отець для кожної людини, для кожного творіння, так же, як і більшість із вас є люблячими батьками, котрі не хочуть, щоб дитина страждала, але хочуть добра для тої дитини, а дитина інколи не сприймає, і вона вважає, що її не люблять, вони роблять так, як вона хоче. Так і ми із вами. Коли ми залишаємося дітьми Божими, Бог тоді може з нами робити так, як краще для нас. І вести нас туди, де насправді нам є добре і де насправді наше є і щастя, і спасіння. Світ пручається цьому.
Диявол намагається людину віддалити від Бога різними обставинами, різними думками. І ті думки і обставини, вони приводять до болю і сліз, з яким людина неминуче стикається в житті. Чому? Тому що світ, він віддається злу. І для того, і тим більше ми відчуваємо потребу спасіння. Потребуємо Спасителя того, хто визволить нас від того, з чим ми стикаємося тут в житті. І Він приходить, і Він віддається нам із вами. І Він закликає нас бути подібними до Нього. Бо коли Бог творить світ, Він творить людину на образ і подобу. І ми маємо стати образом Божим. Ми маємо стати образом Божим. Ми є подібні Богові. Бог творить нас подібними до себе, ті, які можуть розуміти, які можуть роздумувати, аналізувати, котрі усвідомлюють самих себе. Це є наша подібність Богу. Наша безсмертна душа це є те, чим ми подібні Богу, але стати образом Божим — це є наше призвання. І якщо нам нелегко йти цим життям, нелегко добиватися, стояти в добрі, ми маємо того, хто пройшов це все і хто знає, як нелегко людині проходити цю дорогу. І він допомагає, і він спасає нас, і він спасає нас. Йому довіряємося, до нього приходимо в храм і молимося, Його причащаємося. Господь, котрий творить дивні речі. І сьогоднішнє Євангеліє, коли він зціляє жінку, яка 18 років була згорбленою, скрюченою і не могла випростатися. Він визволяє, він робить те, що він, як співаємо в церковних піснях, Бог творить, як хоче, бо він є володар всього. Але не просто володар, який бавиться, як казали в попередні віки, але володар, який має повну любов до свого творіння. Отже, вітаємо вас із цим великим